Люди з давніх обмінювалися подарунками, проявляючи турботу та увагу.
Фліс мікс Шотландія. Перший плюс другий сорт десять кілограм, три євро за кілограм.
Це давня традиція, що символізує любов і щедрість, створюючи особливу атмосферу радості та душевного тепла.
І починаємо з такої флісочки. Це є Есмара, есочка десь.
Проєкт «Коріння святкових традицій» представляє торгова марка «Горілка Калган».
Далі в нас така сіренька, гарна фліска, десь емочка.
Калган – досвід, який традиційний. Казав саме.
Потім зелена від Джек Вульського. Розмір це в нас десь іде елючка, ікс елючка. Така гарна вона. Далі в нас від Bench. Оригінал. Це десь есочка. Потім знов від Джек Вульського. Оригінал. Дуже гарна. Далі у нас така синя, більшого такого розміру. Така сіренька в нас, теж емочка, елючка розмір. Така у нас гарна, теж більшого розміру. Світліша, далі в нас такого гарного. І вона теплесенька на флісі всерединці йде. Це десь есочка, емочка. Далі в нас безрукавочка, біленька, це десь есочка.
Так і знайшла на свої ворота, ні? Знайшла свою фіртку.
Далі в нас така голубенька. Це теж більшого розміру, десь емочка йде. Потім така, як тедік, гарна. Це десь емочка в нас. Далі у нас флісочка така з капюшончиком, десь емочка розмір. Чорна. Це десь у нас теж як курточка йде, два ікс ель. Потім біленька есочка. Така дуже гарна, такого більшого розміру. Далі така, вона йде десь теж есочка розмір.
Настя,
Потім такого більшого розміру, десь ікс ель. Потім чорненька в нас есочка, емочка, квоча оригінал. Потім у нас така з капюшоном гарна. Далі у нас така, теж десь емочка розмір. Чорна, це десь есочка в нас іде. Сіренька, теж такого гарного більшого розміру. І остання, це в нас отака флісочка, вона трошки подовжена, це теж елючка розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.